Всім привіт! Зараз розпакуємо камеру GoPro12. Так виглядає коробка. Я вже тут розрізав. Ось тут було так заклеєно. Далі тут іде така коробка. 12 Black. Тут я вже теж дивився, перевіряв, чи все гаразд було. Такі картонні всякі штуки. Наклейки. Ну і інструкція. Всередині камера, шнур. Там я бачу кріплення. Так, ось камера. USB тип C шнур. Акумулятор. Це кріплення, наскільки я пам'ятаю, клеюче кріплення на шолом або на якусь іншу поверхню. Так, і затискач. Ну, тут все. Давайте розпакуємо саму камеру, знімемо ті всі наклейки.
Звідси знімемо. Пише, що твоя камера має бути оновлена перед тим, як її використовувати. Ну і тут. Добре, просто розриваємо та й все. GoPro12 Black. Так, розпакуємо акумулятор. Ну і це все. Давайте поставимо акумулятор і запустимо її. Є. Все. Перший запуск. Які в нас є мови? Я виберу англійську мову. Чи згода з термінами використання?
Поки що, хай буде англійською мовою. Я ще не вставив SD-картку. Зараз я поставлю SD-картку, спробуємо ще раз. Я вставлю карточку 256 ГБ. Поки що я не виключив її, а так на ходу ставлю. Так, і відбулося встановити GoPro Quick Application на телефон і завершити налаштування, залишити камеру вімкнутою і слідувати інструкціям з додатку.
Ну і більше нічого зробити не можна, треба оновлювати камеру.
З першого разу не вийшло її з'єднати з додатком. Зараз я вдруге запускаю її. Мені потрібно, щоб було 20% заряду батареї, тому треба підзарядитися або вімкнути шнур. Отже, я зарядив повністю камеру, скачав файли для оновлення, завантажив їх на MicroSD флешку, так як там писало в інструкції, вставив цю флешку і включив камеру. Зараз відбувається оновлення. Спереді воно виглядає ось так. О, тут таке колесико. Камера сама включилася. Натискаємо ОК. Згода. Це голосові команди англійською мовою. Чи то я не бачив раніше, чи воно тепер з'явилося. З'явилася ця стрілочка. І тепер я можу дати Skip Setup. Тут ми вибираємо часову зону. Daylight Savings. І буде дата 20 година 23 хвилини. Все, накінець вона вімкнулася.
Далі ми заходимо в випадне меню, вибираємо Pair Device і Turn Off Wireless Connection. І тоді вже можна буде встановити зв'язок з додатком. Але взагалі зв'язок з додатком не є необхідним. Дякую за перегляд, всім гарних зйомок!